РКД теж хочете перефарбувати, так?
Так. Так.
Да? А, зробіть його якийсь розуватий такий колір.
<laughs> Не все так просто. Інколи питають, я ось вніс весною, я вніс, і в мене все буде гарно. І все, мені більше нічого не потрібно, але це ж неправда.
Сьогодні ми випробовуємо КАС та РКД нашого виробництва. Ми хочемо спробувати гібридну технологію, коли буде використовуватись суміш із КАСу і РКД.
Приклад, як має виглядіти сівалка. Пішли, покажу. Всім привіт! Ми продовжуємо працювати на нашому проєкті «Прибуткове поле». Зараз в Полтаві. Спілкуємося із Сергієм, він регіональний директор компанії УТК «ХімАльянс». І в мене було одне давно питання, коли я приїхав на цю локацію, чому колір касу синюватий, синього кольору? От це питання, яке всіх тут хвилює.
Ну, це мабуть, в тому році ми перейшли, по-перше, на голландський інгібітор і на систему трьохрівневої очистки.
Ага.
Тобто стоять пластикові фільтра, потім стоять тканеві фільтра. Це все кастом самороблене, воно ніде не продається. Спочатку зробили якість чистоти самого продукту, а потім стикнулися з такою проблемою, що, ну, як це, на моє суб'єктивне бачення, що нас почали підроблювати, почали казати людям, що ось ми привозимо вам УТК продукти РКД та КАС, а насправді робили його десь, ну, десь, да,
Угу. Угу. Ну так, да, є така штука. Ну, коротше, <coughs> перше, це для цього, для контролю якості, це аргумент для всіх аграріїв, що той КАС, який синього кольору, це саме ваш КАС, що він не підроблений, і його можна купляти і вносити.
для контролю. Так. Ну, от саме по Полтаві в цьому році вже я це перший раз почув, коли клієнти дзвонять і кажуть, це ви виробляєте саме синій КАС.
Угу.
Кажу, так, це ми. А, ну тоді везіть. Тобто люди вже знають.
Угу.
Можна його підробити?
КАС?
Да, ну такий синій колір, чи це якийсь там.
Ну, так, це секретні красителі, секретні інгредієнти, за допомогою яких саме такий кольор.
Ну да.
Також і РКД теж саме в цьому кубі зараз ще ми його повністю не догнали до такого кольору, як хочемо.
Угу. Угу.
Він должен бути такий трохи лазурний, щоб теж
8, 24, ага.
мав так мав відліччя.
А, РКД теж ви перефарбуєте, да?
А?
РКД теж хочете перефарбувати, да?
Так.
А, зробіть його якийсь розуватий такий колір.
<laughs> Не все так просто.
А, не?
Не все так просто.
А, ну круто, ні, ну ідея класна. Ідея класна, тому що сьогодні дійсно на ринку дуже багато підробок. Да. Я не думаю, що хтось буде заморачуватися, підробляти під колір, тому що сьогодні достатньо тих, хто, на жаль, не дивиться на якість і купляє всякий там шмурдяк і тому подібне. От.
Ну, нас краще розуміють такі люди, як ваш, допустим, агрохімік, да, Володя, він розуміє, що це все-таки хімія.
Угу.
І коли ти вводиш в продукт ще якийсь продукт чи якусь сполуку робиш, то є такий фактор, як нестабільність продукту.
Угу.
І тому ти не можеш туди засунути. Якщо ти просто болотаєш його в якісь бочки, ну банально просто чогось засипав туди, переколопусів, води налив і кажеш, що це ти зробив якісний продукт, то це ні.
Угу.
А якщо робиться саме по хімічним всім властивостям, і ти дивишся, як правильно зробити так, щоб він не випадав в осад, щоб осаду як можна менше було, щоб він був постійно стабільний, щоб форми постійно були стабільні, там амінна, нітратна, амонійна.
Угу. Угу.
І ми повністю контролюємо, кожен тиждень здаємо в лабораторії в незалежній, ну, як мінімум 3, а то й 4, там охорона ґрунтів і інші, щоб відслідковувати саме якість, щоб вона постійно була на високому рівні і питань нема було.
Угу.
Ну, не було питань у людей.
Зрозумів. Чудово. Слухай, ти хотів розказати про особливості там вашої логістики, да?
Угу.
По роботі в роботі з аграріями, постачанні КАСу та РКД.
Ну, тут не то, що якісь особливості. Я вже не пам'ятаю, в якому році ми перейшли на свій автотранспорт, пробували вивозити, і коли працювали з іншими заводами, з азотами, пробували вивозити якісний КАС, але це майже ніколи не получалось.
Угу. Угу.
Тому що там заказуєш 32-й, він не 32-й, 28-й, 28-й. А потім, коли вже почали глибше копати, там ще більше проблем познаходили всіх. Ну, можливості у людей підробляти дуже великі.
Угу.
Як показала практика, Україна попереду планети всій. Як тільки бачить якусь тенденцію, зразу ж знаходить <laughs> варіанти заробляти гроші. Тому взяли свій автопарк, водії повністю наші, вони працюють у нас на фірмі, машини обладнані всі трекерами, все пломбується, баки закриті, все відслідковується, повністю на моніторі ти бачиш абсолютно все, вплоть до відеокамер, які можуть знаходитись в машинах.
Угу. Угу.
Тому за якість ті, хто вже з нами працює там 3-5 і більше років, вони розуміють, вони вже навіть не здають в лабораторію. Приїхав, навіть деякі і віса вже не використовують.
Угу.
Тобто машина приїхала, ми кожен рік, коли раз на рік, коли два рази на рік цифруємо віси. Люди просто приїхали, бумагу отримали, вони розуміють, що все чітко, все, не може ніяких бути проблем.
Тому, коли свій автопарк є, то львину долю проблем саме з якістю, з доставкою якості воно вирішується.
Угу. Угу. Да, ну і, напевно, треба відмітити, що на нашому проєкті «Прибуткове поле» ми акцентуємо увагу саме на ефективності. Тому ми тут розглядаємо ті продукти, які сьогодні там мають гарну віддачу. От, і також акцент ще й на технологіях, зокрема там на точному землеробстві, тому що той же КАС чи РКД, він буде класно буде працювати, особливо там РКД, так, якщо ти його даси правильно
Точечно.
в ту зону, де буде знаходитися основна коренева система. Зараз якраз відбувається посів. От, бачимо, да? І КАС, і РКД. Давай ще, що ми ще таке важливе маємо сказати, що стосується от, ну, добрива і економіки.
Ну, що взагалі, я сам сумчанин, я років 5 назад попереводив фермерське господарство своїх друзів саме під використання РКД і КАСу.
Угу.
Ми на тих підприємствах повністю виключили з технології взагалі гранулу. Прорахували логістику, прорахували всі подводні камні, які з цим зв'язані. Там математика вийшла дуже непогана. Якщо ми сюди враховуємо там солярку, людина години затрати, техніку, скільки техніки потрібно в господарствах для того, щоб саме вчасно все зробити.
Угу.
Якщо у тебе ти використовуєш гранули, у тебе тільки один телескоп в господарстві, ти взагалі, ну, тобі він потрібен і на господарстві, і в полі, бо і загрузити треба, і вигрузити.
Да.
І дуже-дуже багато з цим було питань у хлопців, тому почали пробувати використовувати, а саме чому вже там Полтавщина, ну, спочатку це Дніпропетровщина, Запоріжжя, там вони найбільш посушливі. Дощів, ну от на даний час, от я з хлопцями спілкувався, тільки в Васильковському районі, ну, в самій Васильковці десь приблизно 40-50 мм випало, а трішки за Синельникова, за Васильковку, там взагалі 20-30 мм.
Угу. Угу. Угу.
Якщо це було там по Сумщині і близько туди до Западної України, це там 400, 500, 600 мм, то тут взагалі 20 або 30.
Угу. Ну, тому і націлений наш проект на енергозбереження. Це не тільки це і волога, зрозуміло, це і ресурси ґрунту, зрозуміло, це і ресурси такі, як там пальне, це і ресурси такі, як люди, заробітні плати і тому подібне. Ну і, звичайно, це все націлено на економіку, на прибутковість.
Угу.
От, тому підписуйтесь, слідкуйте, ми будемо Деталізовано розбирати кожен елемент технології, кожне рішення, кожен продукт і акцент не тільки на агрономію, а акцент, звичайно, великий акцент на економіку, на прибутковість.
Так, і що немаловажно, що ще хочемо побачити, зрівняти, скільки ж насправді потрібно продукту для того, щоб був гарний старт, але не перебільшувати.
Угу.
Бо одні кажуть, що треба 20 кг, інші кажуть, що вносять 50, 60, 80, 100 кг.
Угу.
Але такої цифри, яка ось була конференція в Дніпропетровську, було таке питання, скільки ж ви вважаєте, що за потрібно от саме вносити для того, щоб був гарний старт. На даний час такого питання нема.
Угу.
Кожне господарство дивиться по своїй технології, в залежності від того, який був заряд з осени, чи заряджався туди КАС, чи заряджалося туди основне добриво, скільки його заряджалося, якщо заряджали.
Угу.
Тоді вираховується вже восени, скільки ж його саме треба вносити. От щоб люди розуміли, як воно працює, для чого це робиться.
Угу.
Тому що інколи питають, я ось вніс весною, я вніс, і в мене все буде гарно.
Угу.
І все, мені більше нічого не потрібно, але це ж неправда.
Звичайно, неправда, тому ми до того, якщо прийняти рішення, яку технологію застосувати, який ресурс, скільки його внести, ми обов'язково проводимо аналіз ґрунту.
Да.
Приклад, як має виглядіти сівалка. Пішли покажу. В господарстві. Звичайна кінза переобладнана системами. Це може бути або Precision Planting, або в даному випадку там 360 Yield, системи точного висіву. Ну, зрозуміло, всякі там опції, там відключення, це все зрозуміло. Змінні норми висіву насіння. Потім, що важливо, це рішення для внесення рідких добрив. В даному випадку ми тут працюємо з КАСом і з РКД. Тобто одночасно вноситься в ґрунт локально і КАС, і РКД. Більше того, це все також вноситься диференційовано. Тому, мені здається, дообладнати, там, переобладнати сівалку, любу сівалку, це взагалі не проблема. Це все ж таки недорогі речі. Да? От, купити ці баки, поставити їх, купити систему, яка, до речі, комплекс елементів точного землеробства, він там окуповується менше, ніж за один сезон. Ну, це зрозуміло, да? Тому що, ну, не розльопувати або не вносити розкидачом, а вносити от, скільки це потрібно. І вносити той продукт, який там максимально буде ефективний, максимально буде доступний на конкретному ґрунті, знову ж таки, залежно від результатів аналізу ґрунту, залежно від того рецепту, який розробила компанія AgriLab.
На нашому прибутковому полі дуже цікаві є технології, представлені компанією УТК ХімАльянс. І Юлія нам розкаже про те, що ми сьогодні тут випробовуємо, які закладаємо технології, і, ну, яка мета, і який кінцевий результат ми очікуємо цього.
Сьогодні ми випробовуємо КАС та РКД нашого виробництва. Ми хочемо спробувати гібридну технологію, коли буде використовуватись суміш із КАСу і РКД.
Угу. Так, суміш КАСу і РКД. КАС – це звичайний КАС? Що це за КАС?
Це КАС, карбамідна аміачна суміш.
Ну, 30, 32-й чи який?
32-й, так.
Да. А РКД, що за РКД, чим він відрізняється?
8,24.
8,24, да?
Так.
Коротше, технологія полягає в тому, що ми локально стрічково оцією сівалкою кінзою, переобладнаною під елементи точного землеробства, ми вносимо КАС, і потім також локально стрічково, теж в рядок, який буде здійснювати спосіб, ми здійснюємо ще і РКД, відповідно, знову ж таки, до рецепта конкретно поля. У УТК ХімАльянс ви виготовляєте, ви виробник є, да?
Да. Ми виробники, да.
Де у вас виробництво?
Виробництво в Полтаві, в Синельниково маємо два виробництва.
А, тобто ви тут регіонально працюєте, чи по всій Україні працюєте?
Так. Ну, працюємо по всій Україні, але краще, коли це поруч.
Ага.
Дніпропетровська область, Полтавська область, Харківська.
Тобто, по суті, от, ну, оптимально для аграріїв, які знаходяться в цьому регіоні, бути вашим, скажімо так, клієнтом.
Так. Так, ну, бо це вигідніше і по доставці, і по самовивозу, ну, вигідніше, якщо люди знаходяться поруч.
Угу. Угу. А доставки які у вас є? Як ви працюєте? Ну, самовивіз зрозуміло, а доставка?
Да. Є компанії, які допомагають нам з цим.
А, ну я зрозумів, там логістика, так.
Да.
Ну, чудово.
Дякую вам.
Про цікаві рішення від компанії ICL на нашому прибутковому полі розкаже Володимир.
Так, вітаю
Да, вітаю, Володимир, декілька слів. Я знаю, що тут ми вже обговорювали, да, один раз, це класний карбамід, який оброблено полімером, да, для того, щоб мінімізувати втрати азоту і забезпечити його пролонговану роботу, так?
полімером. Все вірно.
Да, може ще щось додаєш, ще якісь.
Да, звичайно. Якщо брати сою, тут якби ну, наскільки можливо буде питання там промивного режиму ґрунту, да, враховуючи те, що ґрунти тут досить важкі, тут немає піщаних ґрунтів, тобто тут промивання буде дещо на меншому рівні, ніж на піщаних ґрунтах. Але що важливо буде для сої? Важливо буде те, що більшість аграріїв для того, щоб стимулювати, продовжити життя бульбочки, щоб зменшити її, упразднити її біологічне старіння на початкових етапах, більшість на етапі там бутонізації, кінець цвітіння бутонізації, тобто вносять компенсаційну норму азоту для того, щоб бульбочка далі виробляла, фіксувала біологічний азот.
Угу.
В випадку, коли ми вносимо з вами агромастер, тобто ми маємо частину карбаміду покритого полімером, частину карбаміду вільного. Тобто вільний карбамід, класичний карбамід буде працювати на початкових етапах вегетації, а вже пролонгований карбамід, який покритий полімером CRF, да, Він буде працювати далі, тобто впродовж 2-3 місяців. В цей етап, коли більшість аграріїв вносить на етапі бутонізації компенсаційну норму азоту, ми її просто будемо проходити, тобто за одне внесення не буде додаткових витрат на техніку, мастильні, зарплати і все інше.
Угу.
Тобто так, певне ефективне рішення в цьому випадку буде.
Так, зрозумів. Які ще рішення?
Наступним рішенням ми будемо вносити в даному випадку на сої, буде припосівне. Чому ви вибрали саме припосівне ультралокальне внесення? Враховуючи те, що сьогодні вже 2 червня, але ми маємо гарний запас продуктивної вологи, активну температуру, ми будемо вносити ПК плюс 24-24 з мезо та мікроелементами ультралокально саме в сім'яложа 80 кг на гектар. Тобто, якби була посуха, да, ми б боялися той випадок, що може бути певний сольовий ефект, сольовий індекс мог би піднятися і була певна інтоксикація культури. Враховуючи все це, ми думаємо, що ми цей момент обійдемо, але внесемо ультралокально, тобто в певній мірі будемо соревнуватися з якимись там стартовими рідкими добривами в даному випадку.
Угу. Ну, цікаво, да.
Далі впродовж вегетації в нас ще буде вноситися два продукти. Один з продуктів це буде лінійка БЕО, саме продукт називається Нефрит. Це кобальт-молібденовий комплекс, який саме якраз направлений на активність бульбочки, зменшити її передчасне старіння, синтез ауксинів, які потім в подальшому синтезують через кореневу систему цитокініни.
Угу.
Тобто це досить цікавий продукт, він вперше цьогоріч виходить на ринок України. Направлений, зрозуміло, виключно на бобові культури, але я думаю, що більш пізніше, коли вже будемо по вегетації працювати, там другий, п'ятий, тричатий листок, ми зможемо про це поговорити, більш точніше розказати, тому що це досить цікавий продукт, для нього треба більше часу приділити.
Угу. Так, позакоренево, да, по листу будемо вносити оприскувачем.
Так. І ще буде в нас один продукт, торгова лінійка AgriLife Master. Будемо вносити 20-20-20 теж позакоренево. Я думаю, що впродовж вегетації, коли вже буде позакореневе внесення, ми вже більш ширше розкриємо ці два продукти.
Угу. Ну, цікаво. Будемо тоді будемо вносити і далі спостерігати, да, за ґрунтом, за рослинами, за реакцією на ці рішення.
Визначати прибутковість вашого поля.
Да. Друзі, результати наших досліджень і демонстрацій можна буде побачити перше онлайн, через YouTube, через соціальні мережі, через TikTok і тому подібне. І <clears throat> це офлайн. Офлайн ми маємо провести на кожній локації один великий день поля. Графік цих днів полів ви побачите на екрані. От. Тому я запрошую, приєднуйтеся, тому що це буде цікаво. Ви можете, ну, на дні поля подивитися, да, от, на стан полів, на те, що там як реагують, скажімо так, рослини на ту чи іншу технологію, залежно від періоду року.
Наочно побачите.
Ну і, звичайно, зможете там поспілкуватися із нашими партнерами, спеціалістами, які більш детально розкажуть про те чи інше рішення. Ну і, звичайно, ми будемо на кожному дні полю говорити не тільки про такі агрономічні, скажімо так, речі, не тільки про агрономічні метрики, а ми будемо, звичайно, і презентувати певні вже економічні показники. Тому що кінцевим результатом нашого проекту це, звичайно, є не урожайність, а це, звичайно, є прибутковість, економіка. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки, ставте запитання і саме важливе, реєструйтеся на наші дні поля. Дякую.